Розпаковка з А Т Б. І взяла ще в м'ясному бароні вже по дорозі додому три четверті. Оце заважили на сто п'ятдесят шість гривень. Ціну за кілограм не пам'ятаю, а чек мені не дали. Чек там рідко дають. Так, покупки з А Т Б на чотириста одну гривню. Взяла отакий коту корм по десять сорок, він на акції. Взяла десять яєць. Це яйця ті, що набирай сам. І їх ціна сорок чотири дев'яносто за десять штук. Взяла отаку рибку вперше. Я раніше її не купувала, тут двісті грам. І її ціна сто чотири дев'яносто, ну, сто п'ять гривень, так сказати, за, за двісті грам. Так, взяла отакий кальмар і отаку рибку. І їх ціна, стружка кальмару тридцять шість п'ятдесят. Ой. А жовтий смугастик тридцять три сорок. Взяла отаку ряженку, маленький пакетик. І її ціна двадцять чотири п'ятдесят. Взяла на акції Кока-Кола. Так, Кока-Кола. Ой, двадцять шість вісімдесят. Це ще акція сьогодні і завтра. Ну, сьогодні вже день почався, так що, можна сказати, залишився один день. <clears throat> Купила ще такий творожок нежирний, п'ятдесят один п'ятдесят, тому що, тому що хай буде. І взяла ще отакий йогурт. Непоганий, мені сподобався, двадцять п'ять п'ятдесят також. Завтра останній день. І дві бумаги на всі случаї житті. Так що така розпаковка. На дворі погода прекрасна, тільки вітер. Такий вітер страшний. Отаке на голові. Оце вообще. Пісок носе, а тепло дуже. Я вон прийшла навіть аж вся червона. Жаркувато навіть. Так що така розпаковка невелика. І оце я б і не ходила, якби не раді сиру кисломолочного і йогурту. Тому що я перед цим купувала, але я вкинула в морозилку, тому залишилась без творогу. А чекати, поки розморозиться, я не хочу. Так що всім гарного дня!